Вітаю всіх на каналі Нецікавий, і у нас сьогодні демка гри Canvas of Kings. Я не знаю, що це. Я не знаю, як це, але це було дуже цікаво. Це виглядало дуже цікаво. А, блін. Це будівництво якесь. Це ми, типу, будуємо самі. А я думав, це якась гра. Прикиньте, я думав, це якась гра. У нас тут є якась дорога. Ну, давайте зробимо якесь село. Давайте якось зробимо якесь село. Ага, це у нас. Ага, я зрозумів. Добре. Давайте огородимо це все. Ну, це прикольно. Музики немає, на жаль. Це, звісно, я люблю такі ігри, але немає музики. А воно не поєдналось. А воно не поєдналось. А як поєднати? Значить, тут у нас будуть вхід. Значить, тут у нас буде вхід, якщо воно не поєднується. Отак. Це що? Ага, це маленька стіна. Давайте тоді її видалимо, мені не треба. Я не можу її видалити. Я не можу її видалити. Можу видалити, nice. Ну, а як? О. Ну, слухайте, це, звісно, прикольно, але, блін, я очікував, що це буде якась гра. В дуже цікавому сетінгу якомусь. Прикольному сетінгу. Що це таке? Якісь будиночки можу поставити. Кораблик. Давай. <laughs> Хай стоїть кораблик. Світло можу поставити. Якийсь невеличкий такий, типу, перехід через річку, яку можна тут зробити, да? Давайте тут якийсь, типу, буде ліс невеличкий. Такий садок. <laughs> Я не знаю, що це. Блін, я думав, це якась гра цікава. Насправді ні. Але я це покажу вам. Тому що, якщо, можливо, ви любите прям отаке. Ну, дивіться, це дуже класно. Дивіться, це дуже прикольно виглядає. Тобто тут можна прям реально побудувати, змоделювати дуже класні речі. Дуже класні речі. Тобто, якщо ви хочете, ви можете в це пограти і кайфувати. Типу, це реально класно. Так.
Ну, я думав, це якась гра. Отака невеличкий огляд демки. Невеличкий огляд демки. Ну, це чисто, щоб ви знали, що така демка існує. Можливо, ви не знали. Знайте. Можна, дивіться, пташок поставити. Це дуже прикольно, це дуже класна гра. Я просто думав, що це реально якась прям колодязь по центру цього криниця. Я просто думав, що це реально якась гра, яку треба там проходити, щось там дивитися. Дуже красивий сеттинг був, мені типу подобалось. А це просто ви робите отако собі місто, або не місто, або можете дуже багато всього розбудувати. Ну це реально прикольно. Це прям реально прикольно. Дивіться, можна зайти в воркшоп, да? Дивіться. А якщо ми подивимося якусь мапу? Ага, недоступно в цьому, поняв. Що це? Ага, озеро. Озеро можна зробити. Диви, в нас озеро тепер тут є. Ні, ну це прикольно, тут можна робити дуже багато всього. Насправді, це дуже цікава гра. Можна робити дуже багато всього, але це точно не на запис. А я думав, що це можна щось таке пограти, цікаво буде. Що щось буде цікаве, але ні. Добре, тоді давайте якось закінчувати. А що тут казати? Так би мовити. О, а я можу? Секунду, секунду, а я можу? N. T. І. К. І отут крапку поставити можу. Все. <laughs> На цьому все. Дякую за перегляд. Отакий коротенький відос на 6 хвилин. Якщо вас зацікавила демка, безкоштовно пробуйте. Canvas of Kings. Дуже класна гра. Насправді, дуже прикольна гра, дуже хороша задумка, тому що дивіться, як все промальовано. Ти можеш тут робити, що захочеш. Без приколів. Це дуже класно виглядає. Ти можеш робити. Єбать, тут можна карту проробити. Тут капець, як можна карту проробити. Це буде так охеренно виглядати. Дивіться, я просто на рандом щось накидав, і це вже виглядає. Ну, це понятно, що ні. Ну, це вже виглядає, от, наприклад, отут. Це вже виглядає щось цікавим. Блін, це дуже прикольно. Це дуже прикольно, дуже прикольна гра.
Ну, от бачите, а я думаю, що це якесь проходження. Але якби це було проходження ще в такому світі, це було б дуже класно. Але ось, якщо хочете, Canvas of Kings, прошу. На цьому в мене все. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Най вам щастить та будьте здорові. Дякую вам за перегляд та почуємося.